З вісімнадцятого травня набув чинності закон про мобілізацію. Це означає, що у чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років є рівно шістдесят діб, тобто до шістнадцятого липня, щоб оновити свої облікові дані. Зробити це можна трьома шляхами: офлайн у ЦНАПі або Т Ц К та через електронний кабінет. Чи почали дніпряни оновлювати свої облікові дані та яким способом, зараз дізнаємось. Підкажіть, будь ласка, а ви вже оновлювали свої облікові дані?
Конечно.
Яким способом?
А, через РЕЗЕРВ+ плюс.
Офлайн.
Ні.
А чи плануєте?
Так.
А яким способом?
Через е, РЕЗЕРВ+ плюс один.
Так.
Через який спосіб?
Е, РЕЗЕРВ+ плюс.
І ще понад чотириста п'ятнадцять тисяч українців оновили свої дані за перші три дні у застосунку «Резерв Плюс», за даними Міноборони. Запрацював мобільний додаток вісімнадцятого травня і підходить для військовозобов'язаних, призовників та резервістів. Під час оновлення даних направлення на В Л К видаватися не буде. Воно може бути виписане у разі потреби згодом.
Після оновлення даних у застосунку ви зможете побачити інформацію з реєстру «Оберіг» щодо себе. Якщо людина має статус непридатного і виключена з військового обліку, то їй не потрібно оновлювати дані.
А через місяць у застосунку з'явиться ку ар-код, який показуватиме інформацію про ваш статус. Оновити дані можна офлайн у ЦНАПі. Якщо система не перевантажена, то процедура займає близько п'яти хвилин.
Людина звертається до адміністратора. Адміністратор заходить в застосунок наш «Дія», в якому ми працюємо, в якому нам надані доступи, заповнює заяву і чекає на формування витягу. Якщо у людині дані всі підтягуються, йому формується витяг про актуалізацію даних з реєстру.
У центрі надання послуг не видають направлення на проходження В Л К, а лише оновлюють дані.
Ми нічого ж такого не надаємо, ми тільки отримуємо оцей витяг, надаємо її людині, а потім вже людина, наскільки я розумію, буде отримувати повідомлення окремо від Т Ц К для звернення до них і проходження В Л К.
Напередодні вісімнадцятого травня у соцмережах було багато інформації про так звані облави та посилення роботи Т Ц К з інших областей. Та все це фейки, заявили у центрі комплектування.
Джерело цього фейку – російські пропагандистські ресурси, які намагаються розігнати чергову брехню. Жодних посилень особовим складом з інших Т Ц К у Дніпропетровській, Запорізькій та інших областях у районі відповідальності не відбувається і не планується.
Подібна паніка спричинила агресію у бік працівників Т Ц К. Так, у Синельниковому чоловік напав із ножем на військовослужбовця. Мешканцю повідомлено про підозру у замаху на умисне вбивство. Та оновити облікові дані мають всі. Якщо в реєстрі немає інформації про людину, тоді необхідно звернутись до Т Ц К та С П.
Обов'язково людина з собою приносить паспорт, ідентифікаційний код. Якщо у людини є вже військово-обліковий документ, військовий квиток, то, звісно, військовий квиток з собою. Якщо є якісь довідки, Це теж обов'язково з собою треба мати.
У Т Ц К при оновленні даних, окрім витягу з реєстру, буде і позначка у військовому квитку. Якщо військовозобов'язаний не оновить свої дані до шістнадцятого липня, то у нього буде можливість зробити це і пізніше. Однак доведеться сплатити штраф п'ять тисяч сто гривень. Анастасія Якубовська, Андрій Чабаненко, Dnipro TV.